Hallo ihr Lieben! Herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal. Heute haben wir unseren 23. Deutschunterricht für Anfänger. Und wir haben zusammen schon so viel erlernt. Wie geht's? Ich hoffe, dass es euch sehr gut geht und ihr lernt täglich Deutsch. Unsere heutige Stunde beginne ich mit Worten. Glück hängt von deiner Einstellung ab, nicht davon, was du hast. Щастя залежить від твого ставлення, а не від того, що в тебе є. Nicht was du hast oder wer du bist oder wo du bist oder was du tust, macht dich glücklich oder unglücklich. Entscheidend ist, wie du darüber denkst. Genieße das Leben. Sammle Glücksmomente. Sei dankbar für alles, was du im Leben bereits erreicht hast. Verliere deine Träume nicht aus den Augen, denn sie sind es, die dich glücklich machen. Je näher du deren Erfüllung kommst, desto größer sind die Glücksgefühle. Jetzt legen wir los. Das Thema für heute ist mein Leben, моє життя. Wir erlernen natürlich neuen Wortschatz, zusammengesetzte Substantive, Bildung von Partizip 2, trainieren unser Sprechen in Bildbeschreibung. Also notiert bitte neuen Wortschatz. Die Großstadt, die Kleinstadt, Träumen von plus Dativ. Die Pizza, Reden, die Postkarte, müde, gemütlich, losgehen, passieren, meistens, ein bisschen, aussehen, erzählen, abschicken, ausfüllen, die Note, der Verein, ehrenamtlich, ausländisch.
Намагайтеся щодня вивчати нові слова, будуйте з ними прості словосполучення, а потім і самі речення. На своїй сторінці в Інстаграм я намагаюся вчити з вами спільно кореневі слова, щоб таким чином легше і більше їх запам'ятати. А ми рухаємося далі. І наступний наш пункт – Zusammengesetzte Substantive – складні іменники. Ви знаєте, що німці полюбляють дуже довгі слова. І найдовше німецьке слово нараховує на сьогодні аж 80 букв і звучить так. Donaudampfschifffahrts-Elektrizitäten Hauptbetriebswerkbau Unterbeamtengesellschaft. І перекладається українською мовою як Товариство службовців нижчого рангу органу з питань нагляду за будівництвом при Головному управлінні електричного обслуговування Дунайського пароплавства. Насправді невідомо, чи існувало таке товариство насправді, чи це просто штучне слово. Але навіть в деяких виданнях книги рекордів Гіннеса воно зафіксовано як найдовше. Німці – логічні люди, і за допомогою цього словотворчого методу утворюються нові слова німецької мови. Рід іменників визначається за останнім словом. Частини складного іменника з'єднуються як без сполучних елементів, так і за допомогою словосполучних елементів, до яких можуть належати «e», «en», «er», «es» тощо. Приклади утворення складних іменників. Das Haus, die Aufgabe, die Hausaufgabe. Die Mutter, die Sprache, die Muttersprache. Der Bus, die Haltestelle, die Bushaltestelle. Die Arbeit, der Tag, der Arbeitstag. Die Sonne, der Untergang, der Sonnenuntergang. Першою частиною складного іменника може бути слово будь-якої частини мови. Groß, die Stadt, die Großstadt. Fremd, die Sprache, die Fremdsprache. А тепер спробуйте самостійно побудувати складні іменники.
Рухаємося далі. Gehen wir weiter. Partizip 2. Цю тему ми вже також згадували і неодноразово. Адже дієслова ми вже вчили з їх трьома формами, і Partizip 2 – це третій стовпчик таблиці трьох форм дієслова, за допомогою якого ми утворюватимемо минулі часи. Сьогодні ми детально розберемося, які дієслова будуть отримувати в Partizip 2 префікс «ge», а які ні. Отож, нагадаємо. Схематично всі дієслова німецької мови можна поділити на правильні regelmäßige та неправильні unregelmäßige Verben. Правильні – це ті, які не будуть змінювати своєї кореневої голосної, відповідно, неправильні будуть змінювати. Наприклад, machen, machte, lesen, las. Звичайні правильні дієслова будуть утворювати Partizip 2 за допомогою префікса «ge» та суфікса «t». Наприклад, machen, gemacht, fragen, gefragt, sagen, gesagt, kaufen, gekauft. Неправильні дієслова будуть утворювати Partizip 2 за допомогою префікса «ge» та суфікса «n», змінюючи або не змінюючи своєї кореневої голосної. Наприклад, stehen, gestanden, fahren, gefahren, kommen, gekommen, trinken, getrunken. Другими на черзі в нас ідуть дієслова з відокремлюваними префіксами. Пригадайте, ми їх вчили aus, ein, ab, um, fern, an, zu та багато інших. Їхня особливість при утворенні Partizip 2 – префікс «ge» стоїть між відокремлюваним префіксом і основою дієслова. Наприклад, einkaufen, eingekauft, aufstehen, aufgestanden, abholen, abgeholt, ankommen, angekommen.
Наступні дієслова – це дієслова з невідокремлюваними префіксами. Особливість їхня – префікс «г» у них буде відсутнім. Verkaufen, verkauft. Bekommen, bekommen. Empfehlen, empfohlen. Erzählen, erzählt. Ще одна група дієслів – це дієслова з суфіксом «ieren». Вони ніколи не мінятимуть своєї кореневої голосної та не прийматимуть префікса «г», а лише отримують суфікс «t» у Partizip 2. Telefonieren, telefoniert. Studieren, studiert. Diskutieren, diskutiert. Probieren, probiert. Звісно, є також такі дієслова, які змінюватимуть свою кореневу голосну та прийматимуть в кінці слова суфікс «t». Наприклад, denken, gedacht, bringen, gebracht, kennen, gekannt, wissen, gewusst. Щоб закріпити вивчене, пропоную вам виконати наступне завдання. Schreiben Sie Partizip 2 in die Tabelle. І, нарешті, останнє завдання на сьогодні – Bildbeschreibung – опис картини. Це новий вид завдань, який я започаткую від сьогоднішнього уроку, оскільки, складаючи іспити в Німеччині, цей вид роботи входить до основних компонентів іспиту. Враховуючи, що в нас сьогодні вже 23 заняття, у нас є певний багаж лексики і достатній рівень граматики, щоб правильно та змістовно побудувати речення і скласти гарну розповідь. Спочатку гляньте на картинку. Пригадайте усі слова, якими ви зможете оперувати при розповіді. Будуйте свої думки простими реченнями, а я допоможу вам у цьому. Auf dem Bild sehe ich zwei Personen, eine Frau und einen Mann. Sie sehen jung aus. Der Mann ist vielleicht 30 Jahre alt. Die Frau ist 27 Jahre alt. Sie sind in der Küche und kochen. Sie lächeln. Die Frau schneidet Pilze. Der Mann schneidet Gurken.
Die Frau trägt ein weißes gestreiftes T-Shirt. Der Mann trägt ein blaues Hemd und weißes T-Shirt. Die Frau hat braune lange Haare und der Mann hat schwarze kurze Haare. Auf dem Tisch steht ein Schlüssel mit Salat, ein paar Paprika, Öl und Gewürze. Im Hintergrund sehe ich einen Kühlschrank, ein Küchenregal und einen Gasherd. Ich meine, dass der Mann und die Frau ein glückliches Paar sind. Sie haben heute frei und bereiten gemeinsames Mittagessen vor. Як бачите, наше завдання виконане. Намагайтеся будувати розповідь короткими простими реченнями. Користуйтесь наступними виразами в описі. Auf dem Bild sehe ich. Im Vordergrund. Im Hintergrund. Ich meine, meiner Meinung nach, in der Mitte des Bildes, links sehe ich, rechts sehe ich. А зараз самостійно перевірте себе. Сьогодні наше заняття підходить до свого завершення. Підписуйтесь на мій канал, на мою сторінку в Instagram, щоб не пропустити нові уроки та відео. Чекаю вас на нашому 24-му уроці. Обіцяю, він буде ще більш інформативним. Bleibt fleißig, viel Glück beim Deutschlernen und mach's gut. Tschüss!